Народ, привіт! Ви на каналі PASHA ROTTOR. Як зрозуміло, мене звати PASHA ROTTOR. Це перший випуск на моєму каналі. План сьогодні у нас такий. Приїхав мот, ми його забираємо, збираємо, тестимо. Ви не знаєте бренд Rottor, але він вже є, він вже майже рік як є. Просто він збирався, робився. І зараз Rottor F1, ви потім зрозумієте, про що я говорю, десь ще в малазійських морях плаває і допливає до України. І трошки цей випуск, який буде першим, він обганяє взагалі весь план Rottor. Далі буде тільки цікавіше і поїхали. Ха-ха! Щоб зараз не розбитися. Мот приїхав ще вчора. Будемо зараз його грузити і, в принципі, все по черзі буду вам розказувати за нього. Що це, чого це, нащо і для чого. Та почекай, ще зараз знімемо. Так, може мені хтось поможе, ні?
Та там все під музику буде. Да.
Та він важить, типу, 160 кілограм, я його можу... Ні, я можу тільки зламати палету. Ні-ні, все нормально. Все, чітко. Це, походу, блог не Паші Ротора, а блог грузчика. Поки виходить. На поворот, так, чуєш? Бо я його...
Dobrze, to dziękuję, już dzwonię do pana Stefana. No to wszystkiego najlepszego, jakby coś to oddzwonię.
А, ми, кстати, в Вроцлаві зараз, я забув сказати. Він не перевернеться, просто ти на поворотах не газуй, і все. Кстати, батя то це не клікуха, батя це мій реальний батя. Попросив у нього оказати мені послуги таксіста грузового, ті він трохи не в ту сторону <laughs> поїхав. Але ладно. Давайте будемо вже потихеньку просто розкривати карти, що це таке взагалі. Це мотоцикл, який я хочу під брендом Rottor завозити на Україну. І це один єдиний екземпляр, який ми розробляли там 2-3 місяці, в принципі, з заводом. Він мені прилетів на авіадоставку. І зараз ми його зберемо, будемо тестувати. На ньому немає взагалі ніяких ні етикеток, нічого. Тобто це мотор, коробка, ходова. Умовно. Нам треба це все зараз буде протестувати. У нас буквально буде там місяць-півтора часу. Якщо все ок, то на весну, можливо, там на пізню весну, я би даже сказав, в травні місяці, можливо, з'явиться Rottor Motard. Треба ж сказати, я щось скажу. Приїхали? Ми його!
Викидаємо.
Ні, ми! Головне то слово ми. Сутки просився, щоб він мені зібрав мотика, хоча він он ренджі крутять і бехи всякі. Беха сама погана машина в світі, крім X5.
Так, давай. Та ти глянь на нього, він бугай. Він цей моцик зараз витащить просто. Дивись, ти піднімай, я буду пихати. Та отпусти, втікай. Так, перший ставить спереду, ми ззаду. Та став його як-небудь.
Кидай, блядь!
Ні-ні, не кидай тільки.
Кидай! Кидай! Кидай!
Пускай. Все, поїхали. Ух, клас. Давай тепер якось молотка. Молотка. Ямаха дно. Rottor топ. А, то тут якісь дуже маленькі вони. Можна було і рукою розкрутити. А я ж просто цим будівельником работав. У мене професійні навики викручування саморезу. Але реально я його не бачив. І тим більше я навіть не знаю, як він їде. Смерть. Цьому патику. Опача! Та ти що, дядя? Оце буде апарат. Апаратіще. Пацики. Все, Пашка, приїжджай. Сделаем. Все по красоті тобі. В итоге. Сам розібрав. Сам скрутив обрішотку. Зараз я думаю, що ми дійдемо до того, що ми його самі зберемо тут за полчасика і поїдемо. Давайте зараз трошки по характеристикам. Я ж нічого не розказував, да? Це 300-кубовий мот на зонгшеновському моторі 175 FMN. FMM, вірніше, да. Ну, тобто можна казати, що це там 172 на бігборі, але це не так, тому що 172 на бігборі — це коли кулібіни отак в гаражі собі приїхали, вони там розкачали, розкачали, накинули там що, все, що треба, і все, він стає, типу, там більше кінських сил. А це Зонгшен сам з заводу зробив заводський мотор, просто з збільшеними кінськими силами, збільшеною потужністю. Тут все десь до 26 кінських сил на максималці. Розкручується він до 8,5 тисяч оборотів. Сенс цього мотарда – це зробити дешевий мотард, відносно дешевий, тобто він не буде коштувати 1500 доларів. Ціна в Україні його вже в магазині, мотомагазині може бути приблизно 2200-2300 доларів. Ви вже трошки знаєте по характеристиках, це 17 колеса, передні і задні вони однакові. І ще раз повторюю, це зразок. В серію ми маємо можливість з заводом зробити так, щоб заднє колесо було ширше, ніж переднє. Перезаписуємо. Заднє колесо поставили ширше. Як так вийшло, я ще сам не знаю. Тому що ми з заводом, ну тобто ми говорили, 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 я пару разів наголошував, щоб заднє колесо було точно ширше, ніж переднє. Вони кажуть, що зараз на один зразок цього зробити неможливо, через те, що там треба міняти конструктивно задок мотоцикла.
І колесо ширше. Це дуже гарні новини, чесно. Ну, тобто, доля цього мотоцикла — це будь вбитим максимально в короткі стислі терміни. Його щадить ніхто не буде. Тому що в першу чергу мені для себе цікаво, як буде себе вести 300-кубовий мотор на повітряному охолодженні на мотард-колесах. Тобто всі б'ють на те, що будь-який дорожній мотоцикл має бути на водяному охолодженні. Дорожні мотики мають більше набагато навантаження, проїжджають набагато більшу кількість кілометрів. Але цей екземпляр був для цього і замовлений, що мотарди можуть жити на повітряних охолодженнях. Або цей міф підтвердити і просто, тобто, мати таку собі таку цяцьку, і вона в серію не піде, і будемо робити мотарди на, ну так як всі роблять, на водяному охолодженні. Я так розумію, <laughs> що це місце для радіаторів, яких тут немає. Тому що, ну, типу, ця рама, все зроблено під водяне охолодження. Ось як приїжджає готовий мот. Ставимо руля. Вже вся проводка, все є. Фару замінимо, тому що просто не було часу. Тут звичайна фара. Ми її зробимо таку, як на Rottor F1, який ще досі пливе. Ви це все побачите. Вона буде ледовська, класна, з LED-підсвітками. Тобто це та сама форма. Просто фізично не було часу. Тормозуха топ. Дивіться, величезний диск, це передній. Купили ми бензик, купили ми масло в мотор. Все пусте, поставили на стенд. Приблизно прикинули зараз плюс-мінус, що де має стояти. І, в принципі, приступаємо до зборки. Все, в смислі куди?
Ти бачиш, я це закрутив?
А куди?
Не туди.
Так я ж кажу, куди воно має заходити?
Все ж треба защелкнути.
Це Рома Ровінський, лютий БМВшник, але ви до нього машину не везіть, бо в нього і так там 40 машин в дворі стоїть. Нормальна реклама? Топ.
В Китаї діти на трудовому навчанні складають ці мотики тако за один урок.
Чи ж в Китаї діти на трудовому навчанні складають завод по мотиках.
Чик-чик-чик-чик.
Типу 10 хвилин десь пройшло.
Це заміною.
Ну, реально.
Ну, 300, 360.
Може 10 і не пройшло.
Ні, 160 робота, далі.
Ні, масло є. Надо цю каністрочку собі оставити.
Ну, там всякі трубки, вентиляції.
Це з-під AdBlue. Ні, то давай я, може, сяду. <laughs> Момент істини.
Ні, може не треба, хай.
Та не треба.
Але звук басістий. Все, застукав мотор. Завели моцик. Завели моцик, злили з нього транспортувальне масло. Зараз заливаємо нове, прокручуємо все і виїжджаємо на вулицю. Він такий басистий, низький. Добрий путь. Так, ну що, я думаю, що поки не жарить на ньому, да? Але звук! Давай просто проїдемося. Так, по-перше, ми поставили криво руль. Я зараз на ньому розіб'юсь. По-друге, підривчик такий просто. Ну такий, що я навіть не очікував, чесно. Народ, тут реально 300 кубів і відчувається 300 кубів. Я до цього не їздив на китайських 300-кубових мотоциклах. Їздив на більших і на 250-кубових. Ну, типу, реально він пре з місця набагато-набагато класніше, чим я собі міг уявити. Перше, що ми зараз зробимо, це трошки переставимо руль, бо, типу, я отак їду, мені треба трішки на себе його. Це зараз одну хвилину. І ми переміщаємося в друге місце, трішки покатаємося, побачимо його, в принципі, підзнімемо на гарній локації. Поїхали. 11 кілометрів позаду, перегнали ми його в більш мальовниче місце, там, де менше машин. І насправді, ну, зараз в мене щирі емоції, тому що я бачу цей мотоцикл тільки на папері. Я бачу його характеристики, типу, з якими з заводом погоджували, кубатура мотора, ну я не знав, як він їде. Тобто це перший раз я з вами зараз проживаю ці емоції, і насправді скажу вам чесно, що я очікував від нього набагато менше. Ну, типу, це я так не кажу, бо це, можливо, піде в серію мотоциклів Rottor. Це мої щирі емоції. Я думав, що він їде помаліше, розганяється помаліше, що підвіска м'якша, а ну, зараз я проїхався, їде він дуже бодренько. Раз, два, три, 100. Типу, я навіть цього не помічаю, тому що я катаюсь на кросових мотоциклах, на дорожніх я мало їздив, і типу просто відкриваєш ручку газа, раз, 100, ти цього навіть не відчуваєш, це перший плюс. Реально 300-кубовий 175 FMM, той, який йде на Rottor F1, те, що ви побачите тут трішки В наступних відео. Тобто основна партія мотоциклів, які їде під брендом Rottor, це кросовики. Це вже більш на майбутній проект, ми зараз його тестуємо. Тобто 175 FMM, ну, він дуже прикольний. Тобто він їде набагато краще в рази, ніж 250, хоча між ними там буквально дуже-дуже-дуже мало різниці. Це перший плюс. Друге, ну, як він керується, дуже класно. Тобто ти їдеш раз, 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 він дуже легкий. Відчувається мотик насправді дуже легкий, хоча тут там 130 кг маси, але він відчувається набагато менше. Ще по дорозі заїхав, взяв наколінники, тому що в мене було в житті два моменти, коли я виїжджав без захисту на кросачі, і цих два рази я просто збивав коліна. Два рази в житті я падав, два рази без захисту. Тому я трошки взяв шолом, взяв наколінники, перчатки. І в принципі, після цих перших 11 кілометрів проїжджених, я вам скажу, що це прям топ. Ну, тобто, просто ми зараз говоримо про емоції. Відкривати там, що в ньому всередині, я не можу, тому що це комерційна таємниця. Тому можу тільки сказати, що це 175 FMM, Zongshen, він іде разом з коробкою, іде разом з щепленням, тобто тут нема що розказувати. Підвіску не розкажу, фару ми будемо кастомізувати, тому що це я вам вже казав, що це просто будь-яка, яка лежала на заводі, ми її вкинули. Ми не робили упор на світло, тому що, ну, нам найголовніше або розбити, або підтвердити міф, що мотард на повітряному охолодженні не має або має право на життя. Тобто цей мотоцикл стоїть зараз тут переді мною тільки з одною метою. Ми його будемо жарить, жарить, вбивати, не щадить. І якщо ми його не положимо, то я думаю, що в 2024 році ви його побачите в основній серії мотоциклів Rottor, як мотоцикл, який можете придбати. Можливо, так не буде. Тобто нам ще це треба перевірити. В першу чергу, я радий, що ви зараз це подивились, тому що я ще невідома особистість, бренд Rottor невідомий бренд. Що ми зробили з брендом Rottor? Бренд Rottor народився в серці, тому що я сам займаюся мотокросом, я бачу, що робиться зараз на ринку українських мотоциклів, і, типу, це як поклик серця. Я хочу робити класні мотоцикли, хочу співпрацювати з класними заводами, продавати їх класним людям, і щоб ми всі разом будували мотоіндустрію за доступні гроші на класних апаратах. Цей мотоцикл ще не багато раз побачите, і я надію, що ми з вами будемо рости разом.
Cause we just want retribution. Let's go light up the darkness. Make true of an empty promise. Flip gods into weak and harmless. Take to the streets and turn them to a mosh pit. Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution.